Дорогі брати і сестри у Христі, коли ми слухаємо цю притчу, коли кожного разу, коли лунає літургія слова у храмах або самі читаємо, для нас буває досить тяжко зрозуміти, чому господар так вчинив із управителем. Коли ми себе спробуємо поставити на його місце, можемо собі уявити, як би ми вчинили в даній ситуації. Для нас є складним зрозуміти у моменті, коли він має обуритися, коли має одразу видати його на суд, він його кличе, говорить і говорить: дай собі справу, здай справу з того, як ти управляєш. А більше того, нас дивує те, що на кінець він його ще й похвалив. Де тут якась закономірність і логіка? Коли ми слухаємо цей фрагмент, то нам варто звернути увагу на кілька речей, що нібито він тратить невластиво маєток. Святий Лука уживає у даному випадку слова, яке говорить про те, що це несправедливе оскарження, про те, що хтось чи з заздрості, чи з якоюсь іншою метою оскаржує перед господарем цього управителя. І коли він стає перед ним, то далі ми не чуємо в Євангелії, що він говорить: слухай, але несправедливо мене оскаржено. Він, розуміючи, що відбувається, розуміючи, що процес іде далі, і так само Євангеліє не говорить, що він насправді був невинний. Він розуміє, що перед ним, і приймає рішення діяти. І це є ключова справа. Коли коментатори цієї притчі описують, про що йдеться, то говорять так. Управитель – це, можна сказати, дуже багата особа, яка в різних регіонах могла мати землі. Володар. Управитель – це той, хто управляв цими землями. Ці землі давалися в оренду. І такий управитель міг жити з того, що користався управлінням, тобто беручи або податки, або якісь інші справи від тих, хто орендував землю, або міг отримувати платню від господаря земель.
І коли розуміє, що станеться, жебрати дійсно соромно, фізичної сили немає, щоб копати, і розуміючи, що поки не пізно, що всі фінансові справи, які він вів, знає тільки він, і ще новий управитель не входить на його уряд, кличе тих, хто був винен. І говорить: напиши менше. Тобто ніхто б не помітив подміну документів і всіх цих боргових розпоряджень. І коментатори пишуть, що дійсно з одної сторони він, розуміючи, що його чекає, швидко хоче здобути або, скажімо так, взяти своє, тому що міг не отримувати постійної платні від власника земель, а далі, коли його виженуть, здобуде собі приязнь тих, кому він простив борги. І більшість, коментуючи це, говорять так: невже Господь хвалить те, як він вчинив, тобто фактично обікрав? Є другий момент, коли, розуміючи, що може бути дійсно його провина в цьому, і його чекає неминучість, поступає інакше. Переважна більшість таких управителів жила з відсотків, тому що ті, хто орендував цю землю чи там інші маєтності, він, отримуючи від них, брав врожай, збираючи все, що вродила земля, отримував свій відсоток для свого утримання. І якщо трапився той момент його невластивого керування, він, розуміючи це, робить так: відмовляється від свого відсотка. Відмовляється від свого відсотка, щоб повернути панові те, що властиво належить. А отже, знаходячись у ситуації, як поступити, він вибирає, щоб поступити по правді. Іноді в нашому житті насправді є такі моменти, коли нам доведеться ставати в правді перед іншими і перед собою, але й перед Богом.
Іноді буває, ми забуваємо, від кого отримуємо благодать. Іноді, буває, забуваємо, хто є подателем життя і блага. Забуваємо, хто наділив нас дарами, талантами, і що Він є тим, хто буде їх помножувати. Іноді варто відмовитися від того, що є несправедливе, втратити те, що ми здобули невластивим шляхом, матеріально, духовно, посада, інші справи, щоб розпочати все наново і зробити і по-Божому, і по-людськи. Чи похвалить нас Господь? Похвалить. Чому похвалив цього управителя? Тому що, розуміючи ситуацію, в якій він знайшовся, він не піддався, а зробив крок вперед для того, щоб вести далі життя, боротьбу, щоб далі мати справу з тим, що він уміє. Іноді у нас, християн, можуть опускатися руки. Іноді ми піддаємося. Зробімо крок вперед, навіть якщо ми помилилися і нам здається, що вороття немає. Борімося доброю борнею. Просімо Духа Святого, щоб Він, який допомагає нам, допоміг і вийти з кожної складної ситуації, в яку ми потрапили, чи то з нашої причини, чи, можливо, не з нашої, але щоб ми пам'ятали, щоб ми мали силу встати і йти вперед. Господь похвалив такого управителя з певністю. Ми теж почуємо і на свою адресу ті слова: «Добре, що встав, встала, пішов вперед, відмовився від зла, знову повернувся до добра». Така боротьба є добра і властива. Амінь.